Вітаємо! Сьогодні ми покажемо вам, як виконати замір тканевих ролет в закритій системі з П-подібними направляючими. Для цього потрібна, звичайно, рулетка. Підходимо до вашого вікна, міряємо відстань по ширині від штапіка до штапіка, саме ось так. Тобто від посадочного, від посадочного місця з одного боку та з іншого. В нашому випадку це тридцять сім і чотири міліметра. Міряємо аналогічно висоту. Прикладаємо зверху до початку штапіка і внизу до кінця. В нашому випадку це тисяча сто сімдесят сім міліметрів. Важлива умова, що коли ми так міряємо висоту штаб, висоту наших тканевих ролет в закритій системі, то при монтажі П-подібних направляючих і короба, то у нас коріб саме буде кріпитися під верх штапіка. Тобто наш виріб буде саме в цій площині. Зазвичай короб кріпиться саме уверх цього штапіка. Тобто виріб, як я й сказав, у нас буде саме в цій площині по штапікам.